Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікава розпаковка косметики із одного сайту, який я замовила зовсім нещодавно. І зараз хочу вам все показати, що такого цікавенького мені прийшло. А ви поки що підпишіться і поставте лайк, тому що мені буде дуже це приємно. Я дуже радію, коли ви підписуєтесь, лайкаєте, щось коментуєте. Це допоможе мені у розвитку нашого каналу, і ми зможемо ще більше з вами оглядати цікавих доставочок, цікавих покупок, косметики і все таке інше. Ось така посилочка з NOTINO у нас сьогодні на огляді. Це чешський сайт косметики, який співпрацює з Україною. Там якісна, в принципі, косметика. Прийшло мені дуже швидко. Давайте ж подивимося, що такого я замовила і чи сподобалось воно мені чи ні. Відкриваю нашу коробочку. Вся доставка була запакована в ось такі штучки з повітрям, ось такі пузирьки, їх можна лопати. Це моя <laughs> найулюбленіша частина, коли я щось таке замовляю, що запаковане в такі, таку плівку з цими пухирцями. Перше, що я замовила, це ось така тональна основа від Physicians Formula. Вони пишуть, що вона навіть з ефектом консилеру. Будемо бачити зараз. Наступна наша покупка – це пудра від Physicians Formula також. У мене ще ніколи не було нічого від цього бренду. Це будуть такі перші мої е, знайомства із цією косметикою, але я чула, що вона досить непогана. Ось така пудра розсипчаста. Спрей для фіксації макіяжу, тому що я залишила свій в Іордані і мені потрібен був новий. Люблю це все пшикати. Консилер від Catrice і улюбленець, фаворит сьогоднішнього огляду, я впевнена, що так і буде, це ось такий бронзер. Ще ніколи його собі не брала, але дуже рада, що все ж таки вирішила вам його показати. Почнемо, напевно, що з тональної основи. Я вже використовувала її два рази, тому що хочу сказати, що я перезнімаю це відео третій раз, бо дуже воно мені важко давалося. Якщо ви помітили, зараз я знімаю на камеру, я думаю, що якість стала більш такою якісною, тому треба трошки навчитися на неї знімати. Ця тональна основа має трошки запах такої хімії. Це не саме таке велике, що мені подобається. Взагалі мені не подобається, коли якась косметика має такі характерні хімічні якісь аромати.
гуми або щось таке інше. На рахунок цієї тоналки можу сказати, що вона дуже стійка, вона класно матує, і це таке full cover покриття. Тобто на зиму, мені здається, саме те, що треба. На літо буде трошки перегружена наша шкіра, трошки не та історія. Влітку мені хочеться навпаки більш такого чогось легкого, напівпрозорого, щоб не обтяжувати якось додаткове обличчя, бо і так вся ця спека, хочеться бути максимально натуральною. А взимку треба захищати шкіру, навіть рекомендують використовувати якісь тональні основи. Ще великий плюс цієї тоналки, що вона не відпечатується так на шкірі, там, на телефоні. Тобто, наприклад, якщо порівнювати з тією ж, якою я рекомендувала вам від Enough, то ця набагато стійкіша. Я з нею проходила і в дощ, і в вітер, і нічого їй не було. Плюс вона не забилася мені у зморшечки, не забилася мені в пори. Змила я її досить легко. Тобто не було у мене зі змиванням якоїсь дуже великої проблеми. Єдине, що я, мені здається, трошки не вгадала з кольором, тому буду протоновувати шию, проробляти дуже так ретельно також, щоб не було ефекту геть маски на обличчі, я це не люблю. Якщо ви хочете спробувати тональну від цього бренду, дуже вам рекомендую. Наступний наш крок — це буде консилер. Консилер ми сьогодні будемо дивитися від Catrice. Ось такий він у мене у найсвітлішому відтінку Light Natural нуль нуль п'ять. Зараз побачимо, що він нам підготував. Я думаю, що цей консилер буде непоганий, буде нормальний, тому що, в принципі, косметика від Catrice, вона бюджетна і вона досить якісна. Все, що в мене було від Catrice, було ще поки небагато, але те, що було, в принципі, всі продукти були класні, працюючі, я ними користуюсь, і залишилась дуже задоволена. Що ж, він нормально розтушовується. Мені здається, цей колір навіть трошки підлаштовується під ваш тип шкіри, під ваш колір шкіри. Дуже-дуже легко розтушовується, дуже приємний запах. Це важливо.
Бо коли я купляю, що воно щось таке вонюче, навіть якщо потім це непогана косметика, я вже не можу нею користуватись, тому що ця віддушка, ну мені просто хочеться, хочеться все це якось швидше з себе змити. Коли я вибирала консилер, то я думала, що ж такого мені взяти, затестити. І потім якось я в Єві одного разу наткнулася, його так собі засводчила на руку, і потім вже думаю, чому ні. До речі, в Єві зараз на них знижки, вони вартують геть недорого, десь сто тридцять гривень їхня ціна. І я хочу сказати, що це такий консилер середнього перекриття, я би сказала, середнього. Не такий він щільний, як ця тоналка, але він досить непоганий. Легко тушується, легко витягується колір. Нанесли наш консилер. Я залишилася ним задоволена. Рекомендую, якщо ви хочете спробувати це гідне вкладення ваших грошей, ви не пожалкуєте. Бюджетний і класний консилер, навіщо платити більше, можна ним користуватися, він класно вибілює, не забивається під очі, не скочується, не окислюється. Це дуже важливо, щоб він не окислювався, тому що багато косметики потім береться такими, ну ви самі зрозуміли, ніби такими цяточками на обличчі, і дуже неприємне відчуття, коли дивишся в дзеркало, дуже негарно. Так, зараз я буду припудрюватися. Пудра у мене від Physicians Formula, також ось така розсипчаста пудра. Вона тут складається із трьох, пудра для фіксації, бекінгу і така шліфуюча пудра, вона трішки із шимером іде. Мені здається, вони всі йдуть із шимером. Я буду її наносити, вона пилить, але всі, в принципі, всі пудри, які розсипчасті, вони дуже пилять. Тут непоганий об'єм, дев'ятнадцять грамів, і за двісті п'ятдесят гривень була її ціна. двісті п'ятдесят гривень, і у вашому арсеналі буде ось така чудова пудра. І після неї немає такого відчуття, ніби на обличчі якась маска, якась штукатурка, що воно все потім осипається. Досить, досить приємна по використанню і досить бюджетна. Це великий плюс у наш час. Ще хочу сказати ось за цей фіксатор, він як фіксатор відпрацьовує на всі свої тисячу відсотків, але вони додають туди трошки спирту, тобто у складі є етаноловий спирт. Для кого шкіра, у кого шкіра більш схильна до сухості, мені здається, що, можливо, не треба його брати. Тобто, як фіксатор він крутий, але ось цей запах спирту мене трішки насторожив. Я, звичайно, довикористаю, буду його використовувати, тому що, в принципі, мені він підійшов. Мені здається, що це не найкращий фіксатор для макіяжу, в якому у складі є спирт. Тобто, це такий... Я не зовсім задоволена, тому що, ну, самі розумієте, що це все ж таки пересушує шкіру і потім потрібно додаткове зволоження, додатковий догляд. Ось такий бронзер від Catrice. Я дуже багато чула за нього відгуків, дуже багато бачила, що навіть топові візажисти в Україні його використовують, і всі так з теплом про нього відгукувались, і нарешті вирішила купити його собі також. Хочу сказати, що він із шимером, він саме такий, наче з хайлайтером, ну тут і зрозуміло. Зараз будемо його набирати, він дуже пилить. Не всі бронзери так пилять, але я думаю, що це за рахунок того, скільки він коштує. Взяла я його за сто дев'яносто гривень, він був двісті, але я взяла по знижці за сто дев'яносто. Зараз будемо бачити, що ж такого нам підготував бронзер від Catrice цікавого. Ну що ж, дівчатка мої, хлопчики мої любі, я хочу сказати, що я дуже задоволена ним наразі. Він класно тушується, прямо так легко, легко, легко. Не потрібно взагалі докладати ніяких зусиль, аби його розтушувати. І він не надто пігментований, тобто ним легко працювати на обличчі, можна не боятися, що я поставлю більше, аніж потрібно, тому що він насправді, ну, геть такий напівпрозорий. Ось навіть я нашаровую, нашаровую і немає ніякого перебору поки що. Пропрацюю вилиці, ось тут знизу. Легко він розтушовується, легесенько-прилегесенько, мені це дуже-дуже подобається. Ось тут мені трошки щось треба підправити, якісь плямки, тому що консилер був білий. Пропрацьовую зону лоба. Ну, класний бронзер, насправді буде в саме серденько один з моїх фаворитів. І ще мені подобається, що він такий трошки із мерехтінням, і навіть не потрібно, якщо це, наприклад, нюдовий такий денний макіяж, денна історія на кожен день, можливо, там в школу, в університет, на роботу, то не потрібно навіть використовувати ніякий хайлайтер, він вже йде з таким мілким-мілким сяйвом, дуже ніжним, дуже делікатним.
Не буде ніколи перебором, і якщо ви світленька, він вам підійде, тому що він такий напівпрозорий, такий шимерний. Але якщо ви трошки темніша, його можна нашарувати, і він знову ж таки підлаштується за рахунок нашарування під ваш тип шкіри. Бронзування, взагалі-то, то контурування обличчя – це одна із моїх найулюбленіших етапів у макіяжі. Я це прямо обожнюю і я прям люблю його багато. Мені подобається ось такий ефект засмаги на обличчі. Не знаю чому. Деякі дівчата навпаки вибілюють собі шкіру, щоб бути такими біленькими білосніжками. Але мені подобається. Макіяж – це ж творчість наша. Ми можемо робити, що хочемо. Якщо вам так подобається, якщо вам подобається по-іншому, будь ласка. Класний бронзер. Мега-мега крута моя покупка. Дуже задоволена, що вирішила його спробувати. двісті дев'яносто гривень і він буде ваш. Бюджетно, і подивіться на це моє гарне контурування. Нічого, мені здається, не поступається більш дорогим продуктам, більш дорогим скульпторам, бронзерам. І ще, що мені подобається в ньому, це те, що він має ефект шимеру на обличчі, дуже круто виглядає, дуже денна історія. Насправді крутий бронзер, рекомендую вам його до покупки. Якщо ви хочете спробувати, я впевнена, він і вам сподобається. У мене в нуль десятому відтінку Sun Kissed, він трошки із шимером, буде вам слугувати, нічим не відрізняється від більш дорогих аналогів, від люксових брендів. І подивіться просто на цей гарний контуринг, який ми отримали на моєму обличчі. Досить класно працює на шкірі, легко тушується. Мені здається, він ідеальний, але в Єві його так не купиш, його потрібно саме або в якомусь спеціальному косметичному магазині замовляти, або ось так от можна його замовити на NOTINO, як це зробила я. Єдине, що там стала платна доставка. Це мені не дуже сподобалось. Так, рум'яна сьогодні будуть, я вже вам їх колись показувала, від Essence. Ось така малютка від Essence сьогодні буде. У мене у відтінку сороковому. У мене саме такий я взяла відтінок, дуже ніжний, дуже рожевий, такий світленький-світленький. Такого мені захотілося. Легко вони розтушовуються, я ними дуже задоволена, вони супер бюджетні. Ціна їх десь п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень, можливо, там максимум двісті, немає двісті, я думаю, сто п'ятдесят гривень їхня ціна.
І дуже вони дорого, багато виглядають на нашому обличчі, легко наносяться, легко розтушовуються, тобто не з'їдаються шкірою, вони не забивають порки, нема в мене ніяких з ними проблем. Я думаю, що і вам вони сподобаються. Це такі є бюджетні знахідки, знаєте, які хочеться потім купувати ще раз і ще раз, тому що не вся бюджетна косметика, будемо правдиві, не вся бюджетна косметика, вона якісна і нею хочеться користуватися. Деяке таке буває, як купиш, то страшно. Хочеться його викинути і взагалі забути, що на таку дурню витратила свої гроші. Зараз будемо робити трошки бекінг. Бекінг будемо робити ось такою нашою пудрою від пудрою, будемо робити пудрою від Physicians Formula. У мене, на жаль, немає, у мене, на жаль, немає такого спонжику трикутного для бекінгу, але вже нічого, будемо робити як є. Буду робити за допомогою ось такої більш набитої щільної, щільного пензлика. Так, трохи під очі, сюди. Пудри не буду багато, тому що і так вже я припудрювалася, щоб не було потім такого ефекту маски на обличчі, я дуже, дуже не люблю. І останній ще такий етап з пудрою, маніпуляція, щоб випробувати вже всі три. Ось ця, що йде рожевенька з шимером, подивимося, що вони тут нам підготували і чи є між ними насправді якась різниця. Єдине, що хочу сказати, що пакування саме ось таке, воно не дуже зручне, тобто це мене трошки розчарувало. Це не така історія, що ви кинули собі його у сумочку і там в будь-який момент достали. Ні, це саме от вдома, якщо ви робите такий повноцінний макіяж, або у вас все є під рукою. Ну що ж, в принципі, вона непогано блюрить шкіру. Чому ні? На обличчі все заматувала як треба. Можу за рахунок цієї пудри сказати, що я залишилася задоволеною. За свої гроші вона відпрацювала, ніяких нарікань у мене на неї нема. Якщо ви захочете її купити, то Таня вам рекомендує, тому що насправді крутий продукт, якісний і всі свої функції, які має виконувати, вона виконує. Тож, welcome до покупки. Брови сьогодні я буду малювати ось таким олівчиком від Eveline, вже вам його колись показувала. Ось такі брови я намалювала за допомогою цього олівчика від Eveline у нуль другому відтіночку.
Він дуже бюджетний, вартує вісімдесят-дев'яносто гривень. Зараз навіть він на знижках. Мені подобається, як він промальовує, не бачу необхідності наразі платити більше за олівчик для брів. Евелін, до речі, почала робити непогану косметику, і мене дуже радує той факт, що наразі багато недорогих бюджетних до такої до середньої вартості брендів виробляють гарний косметоз, тому що коли я була підлітком, було дуже важко підібрати собі якусь косметичку, оскільки просто не було тих брендів, не було ті продукти, що були, вони були геть неякісні, були лише деякі позиції, які були справді працюючі. Там, помню, туш була від Евелін, ну ні, не від Евелін, туш була від Maybelline, і ще якісь тоналки також були від Maybelline, але не було такого прямо вибору, як зараз, коли можна собі за тисячу, за дві тисячі гривень, давайте будемо так говорити, можна взяти собі, зібрати базову косметичку, яка буде слугувати вам роками. Навіть от сьогодні ми майже весь макіяж я зробила за тисячу гривень. Тобто я думаю, що це дуже класно. Губи сьогодні буду малювати ось таким олівчиком від Seventeen. У мене у сімнадцятому відтінку Тофі. Класні олівці, досить випадково на нього натрапила, купила його рандомно в Іордані в супермаркеті за два дінари. І він запав мені в саме серце, наскільки ж він виявився класним. Навіть я не очікувала того, що він буде настільки працюючим, і я в нього буду його потім використовувати на кожен день. Губи ми отримали за допомогою цього олівчика. Я завжди дивлюсь і радію, що колись його знайшла, і вам раджу його собі купити. Дуже легко промальовує, дуже не дряпає шкіру, досить стійкий за свої гроші. Так, його за півдня вже потрібно поновити, але все ж таки, тобто він не з'їдається дуже легко. І подивіться на цей гарний такий кольоро, колір, на цей правильний коричневий відтінок без ріжини для саме контуру губ, мені здається, підійде ідеально. Рекомендаціон. Помада сьогодні у мене на губах дванадцята Nude Beige від Bell. Це або польський, або турецький бренд, не пам'ятаю, вона надто бюджетна, щоб її собі не придма-, не придбати. І це така нюдова класична історія. Тобто на кожен день вона скрізь доречна, вона трохи глянцева, не матова, за рахунок цього не може відрізнятися своєю надто стійкістю, але всі помади, що не матові, а глянцеві, вони не такі стійкі. Але що хочу ще зауважити, що навіть помади із більш дорогих брендів, вони не надто стійкіші, саме глянцеві, аніж ця. Тому, в принципі, ось ці манюньки від Bell мені дуже сподобались і вони справді круті. Якщо ви хочете собі придбати, це буде вдале вкладення. Ось такі новиночки у нас були сьогодні. Подивіться, який гарний макіяж ми отримали. А ви поки що підпишіться на мене, якщо ще не підписались. Якщо вам сподобалося це відео, та косметика, яку я сьогодні вам показувала, я дуже насправді старалася, особливо з цією камерою геть заморочилася. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Bye!